Слава Ісусу Христу! Мене звати Яна, мені 34 роки. Я християнка, вірниця Ужгородського греко-католицького кафедрального собору, дружина, мама двох хлопчиків. Мешкаю зараз в Ужгороді, сама родом з невеликого села Тячівського району. Все своє свідоме життя з дитинства я була в церкві, я себе пам'ятаю в церкві. У нас був дуже гарний, активний, прогресивний, молодий священник, отець Михайло Орос, і він знав, чим зацікавити молодь і привести в церкву. Постійні зустрічі молоді, катехізація, перегляди фільму, якісь реколекції. Тобто було дуже цікаво. І я пам'ятаю чітко, що я ходила на службу, ми молилися хресну дорогу, молилися вервицю, і був активний відпочинок. Але разом з тим, що я ходила в церкву, причащалася, я вірила в гороскопи. У мене була червона нитка певний період. Я дуже любила гадати, ворожити, особливо чомусь на святвечір. Я не знаю, чому <laughs> так було заведено. Ми з дівчатами це робили. Сонники, тлумачення слів. Коли я губила якусь річ, я перевертала кружку. Тобто в мене це все співіснувало. І християнське життя, і забобони, якісь там звичаї, традиції місцеві. Чіткий спогад з мого дитинства, яскравий, теплий, це проща народів і національностей. Не пам'ятаю, чи перша. Ми з моєю подругою мали честь вечором йти ходою з покійним владикою Міланом за руку. Це такі дійсно приємні, гарні спогади з дитинства про церкву і про Бога. Але в той же час у мене був такий образ караючого Бога. Тобто я уявляла собі як такого суворого батька, який за мною стежить, контролює кожен мій крок. І якщо я поводжуся добре, то в мене все буде добре, а якщо я роблю щось не так, то він мене обов'язково покарає. Ну, от такий у мене був образ, і навіть така в нас була ікона в церкві, <laughs> що такий Бог-Отець сидить на якомусь там троні з головним убором, і я собі його так і уявляла. Ну, але я вважала, що я ходжу в церкву, молюся, причащаюся, і в мене все буде добре. Я хочу розповісти про момент в моєму житті, коли я так свідомо навернулася до Бога. Хоча я вважала себе, що я ревна віруюча християнка. У віці 20 років у мене був хлопець, якого я, до речі, вперше побачила в церкві, на службі Божій. Дівчата, візьміть собі це на замітку. Ми зустрічалися тривалий період, і він зробив мені пропозицію одружитися. І ми, як така закарпатська майбутня сім'я, готувалися до весілля за півроку. За 3 місяці до весілля вже все було замовлено, тамада, фотограф, у мене вже навіть сукня була. І ми ще там мали побачення в неділю, в понеділок зранку я мала їхати на навчання, він на своє навчання. І в неділю ввечері, 20 лютого, за 3 місяці рівно до весілля, ми потрапляємо в ДТП.
Для нього це було трошечки легші наслідки, у мене була серйозна травма тазу. Вердикт лікаря: треба місяць лежати в нерухомому стані, не рухатися взагалі, тобто навіть не повертатися, щоб добре все зрослося, зажило. Місяць лежати нерухомо. Для мене, як для дуже активної і студентки, і нареченої, яка мала серйозно все підготувати сама, проконтролювати по списку, це був шок. У мене був протест, я була дуже зла, я ніяк не могла це зрозуміти, за що, чому це сталося з нами. Згодом я це зрозуміла. Бог мене так трішечки зупинив на цей період. І дійсно цей місяць я лежала вдома, до мене приходили подруги студентські, і одна з них принесла мені Біблію, за що я їй дуже вдячна. Вона належить до іншої конфесії, але це Біблія Українське біблійне товариство, така червона велика Біблія. І я тоді вперше в житті, маючи багато вільного часу, починаю читати Біблію. Бог до мене промовляє, мене Біблія заспокоює. В той же час у мене виникає багато питань, я собі підкреслюю, ставлю знаки питання, задаю питання. Спочатку їй, вона пастору своєму, потім я звернулася до нашого священника. Тобто почався такий діалог з Богом, і в той же час Біблія в той час допомогла мені прийняти цю ситуацію і пережити її усвідомлено більше. І з того моменту от я реально почала читати Біблію, і цей момент, ця ситуація зміцнила наші стосунки з моїм хлопцем, майбутнім чоловіком. Вона нас так трошечки підготувала до сімейного життя, що все буде не так просто і романтично, як ми собі уявляли. І я вдячна Богу за те, що він допустив цю ситуацію і допоміг мені її пережити, і пережити добре, тому що лікар одразу після ДТП сказав, що, можливо, будуть проблеми із вагітністю, із виношуванням дітей, з народженням, тому що це травма тазу, але, слава Богу, забігаючи наперед, скажу, що все було добре, я спокійно завагітніла, народила, виносила і народила двох дітей. Ця ситуація, яка мене трошки зупинила, показала мені, що не все в моїх руках, не все я контролюю, не на все я впливаю. І треба дійсно зупинятися і шукати діалогу з Богом. Просто в моїй ситуації це сталося так примусово. А зараз я вже шукаю цих зупинок і цього спілкування сама. Друга ситуація, яка сталася в моєму житті, коли Бог мене зупинив трошечки, сталася відносно недавно. 3 роки тому, перед початком повномасштабного вторгнення, десь в грудні, у мене було дуже багато планів, треба було багато працювати, багато заробляти, треба подорожувати, діти вже трошки підросли. Ну, цілий список. Хто мене знає, знає, що я дуже люблю планувати, все записувати, викреслювати. І так сталося, що починається повномасштабна війна.
Плани повністю змінюються, стиль життя, все міняється. І десь в квітні-травні я відчуваю, що в мене починаються проблеми щось із здоров'ям. Раніше мене нічого не турбувало, мене починає боліти то спина, то рука, то нога. Я починаю проходити обстеження в державних лікарнях, в приватних лікарів, МРТ, рентген, купа аналізів. Ну, нема причини, але стан мій погіршується. В той же час я не хочу йти на лікарняний, бо я незамінний працівник, без мене все завалиться, я мушу бути присутній на роботі і вдома, але доходить до якогось такого моменту, що я мушу лягати в стаціонар. Нарешті мені лікарі кладуть діагноз. Це автоімунне захворювання, пожиттєве, серйозне. До того моменту я не знала взагалі, що таке автоімунне захворювання, я не знала, що існують лікарі-ревматологи, що вони лікують. І це захворювання вже буде зі мною все життя, і взагалі, якщо я не буду його лікувати або лікувати неправильно, то воно призводить до повної інвалідизації людини, тобто до втрати рухомості. У мене знову шок. Я не можу це ніяк прийняти. Я консультуюся в професорів, переселенців з Києва. Я пробую спростувати цей діагноз, але, на жаль, всі мені підтверджують і призначають лікування. На той час я почуваю себе вже досить сильно погано, мені важко рухатися, мені важко дихати, я не можу сама розчесати волосся, тобто я себе почуваю поганенько. Лікуюся в стаціонарі і кожен тиждень лікування погіршує мій стан. Я молюся весь цей час і пропоную Богу варіанти розвитку подій. Боже, ну хай буде так, або хай буде так. Ну, молюся і прошу мої варіанти, як я це бачу. Але так не стається. В певний момент я розумію, що нічого не міняється, мені стає все гірше. Я пам'ятаю цей день, коли я лежу на ліжку, відкриваю очі, я настільки слаба, що вже організм не приймає ні їжу, ні воду, ні ліки. Я бачу над собою заплакані обличчя своїх рідних, і я настільки слаба, що я не можу навіть їм відповісти нічого, не можу підбадьорити. І цей момент я вже здаюся у всіх своїх таких, знаєте, проханнях і кажу: Боже, ну нехай буде твоя воля. Ну якщо я маю зараз померти, то добре, нехай. Мушу заакцентувати увагу на тому, що я вважала, що в мене дуже міцна віра, але віра моя похитнулася. Я зневірилася, я була ображена на Бога. І я був період, коли я взагалі не могла молитися, або молилася максимум Ісусову молитву. В цей час за мене молилася спільнота. Мої подруги з спільноти «Жінки Благодаті», безперервно, псалтир, вони не переставали молитися, вони мені постійно писали, телефонували. Спільнота недільної школи, в якій я була вже тривалий час, почала збирати мені кошти на лікування.
Для мене був це виклик, тому що до того моменту я допомагала іншим, і я не хотіла приймати по відношенню до себе, тому що я казала, так і почалася війна, є купа переселенців, є купа людей, які потребують допомоги воїнам, і мені не треба, я не хочу, <laughs> я це не приймаю. І каже мені одна моя знайома, нагадала мені про вірш з Біблії, послання до Галатів, якщо я правильно пам'ятаю, що допомагайте всім, особливо вашим братам і сестрам по вірі. І каже, Бог тобі хоче допомогти через руки цих людей, через матеріальну допомогу, а ти не хочеш це приймати. І тоді я здалася, я з подякою прийняла цю допомогу, і чим більше пройшло часу з того моменту, тим більше я вдячна цим людям, бо вони мене вимолили, можна сказати. Я не могла взагалі молитися, я не могла ні фізично, ні морально, ніяк. Тобто я повністю упала духом. Я думала, що моє життя закінчилося на цьому. Все, у мене є двоє дітей, чоловік, всі залишаються, <laughs> всі мене будуть оплакувати, і я помру <laughs> після цього. Але у Бога були інші плани, і він мені допоміг вийти з цієї хвороби. Також це був момент зупинки, коли я не могла рухатися фізично, я не могла нічого робити, я не працювала, я не брала участь у житті спільноти, я не брала участь у вихованні своїх дітей, бо я просто була знесилена у всіх сенсах цього слова. Але Бог мені допоміг вийти з цього стану. Хвороба моя нікуди не ділася, вона є зі мною, я її прийняла, ще не полюбила, важко мені її полюбити, але вона є у мене, я її приймаю. І тепер я знаю, що таке співстраждати, що таке жертвувати Богові свої страждання, що таке молитися дійсно ревно за хвору людину, яка зараз перебуває в стражданні. Хоч цей мій період такий важкий тривав відносно недовго, там кілька місяців, але я дійсно краще тепер розумію тих людей, які хворіють, які страждають. Бог діяв настільки сильно через спільноту, що я б сама не справилася точно, через моїх рідних, через підтримку різну. Тобто я дуже вдячна Богу за те, що я прийшла до того десь 2 роки в цю спільноту, прожила її, вже більше свідомо навернулася, але в цей важкий момент у мене було два варіанти: або відвернутися від Бога, або ще більше наблизитися. І я хотіла відвернутися. Мені було дуже важко, але ці от жінки, молитва священників не дала мені відвернутися, вони мене тримали. Знаєте, є така фотографія в інтернеті, де стоїть воїн, і його за плечі тримаються багато-багато людей ззаді. Вони ніби моляться і охороняють його. Відтак я себе уявляла тоді, що я не можу сама молитися, але за мене молиться купа людей постійно. Жертвують за мене причастя, постійно телефонують, і я їм за це безмежно вдячна. Тому шукайте спільноту, бо спільнота – це велика сила. Це Це дія Бога дійсно у всіх сферах життя. Це дуже важливо. Я хотіла ще розповісти про те, як я дуже хотіла навернути свого чоловіка. Як і кожна жінка-християнка, я думаю, мене зрозуміє, коли я почала більше трішки пізнавати Бога, читати християнську літературу, дивитися фільми, їздити в паломництво, то я вийшла на такий вищий щабель, рівень віри, можна було так сказати. Я хотіла, щоб мій чоловік ішов разом зі мною. Що я тільки для цього не робила? <laughs> Застосовувала різні методи, і прохання, і погрози, і шантаж, і маніпуляції, але нічого в мене не виходило. Він як ходив в неділю в церкву, так і продовжував. Далі не піддавався на мої провокації. Це мене дуже нервувало і дратувало. Я навіть у сповіді казала священнику, що мені зробити. Він мені сказав займатися собою, <laughs> своїм наверненням і своїм християнством, лишити чоловіка в спокої. Коли прийде його час, тоді він приєднається до мене. Так дійсно і сталося. Одного літа ми поїхали в Меджугор'я. Я не знаю, чому поїхав чоловік, чи через море, чи через цікавість, чи через те, щоб просто скласти мені компанію. Ми поїхали в Меджугор'я, там провели чудове паломництво, повернулися додому. І наступний день я бачу, що мій чоловік встає зранку і йде на службу. Я так здивувалася, ну, думаю, добре, подивлюся, скільки його потримає. <laughs> На наступний день він знову йде зранку на саму ранішню службу. І так, з того моменту ще не було майже жодного дня, що він пропустив літургію або зранку, або звечора, тобто це є в розпорядку його дня. І це таке для мене такий урок і така порада для жінок, які дуже хочуть навернути своїх чоловіків, що Бог діє. В нашому випадку це Богородиця сама втрутилася. Я не знаю, що вона промовила до мого чоловіка, але він почав ходити на літургію, і дійсно його життя почало трошки змінюватися, його звички. Тому, як би ми не намагалися навернути наших рідних і близьких, все рівно Бог має для кожного свій час. Тому просто моліться і дозвольте Богу діяти в цьому плані. Бог у моєму житті діє дуже оригінально. Він мене зупиняє постійно, так як я є дуже активна, я люблю діяти, мною всюди повно. І Бог іноді робить мені такі примусові зупинки, які мені не завжди подобаються, і дозволяє мені зупинитися, замислитися над своїм життям, проаналізувати, подякувати за банальні речі, бо коли у нас починаються якісь проблеми, ми починаємо дякувати за те, що ми не помічаємо кожного дня. І ще я помічаю дію люблячого, терплячого Бога через людей. Тому що раніше я думала, що як Бог буде до мене промовляти? Ну, відкриється небо, я почую якийсь голос, чи мені присниться сон віщий, і я зрозумію, що це Бог до мене говорить. Але насправді Бог промовляє до мене кожного дня через людей, через якісь події, через фільм, через думку в проповіді священника, через вчинки людей, через просто якесь прийняття, заспокоєння, підтримку, навіть без слів, через слова мого семирічного сина може іноді промовити до мене. І заставити замислитися над чимось. І тому я дуже вдячна за всі події в своєму житті. Вони були непростими. Я розумію свідомо, що, незважаючи на те, що я християнка, і я ходжу кожен день в церкву, причащаюся, мене чекають і далі випробування. Є атаки злого на моїх дітей, я вже це свідомо бачу, хоча вони також в церкві. І це постійна боротьба. Ми не можемо ніколи здаватися, ми не можемо складати руки, прочитали один раз Біблію, все, нам достатньо. Ми постійно, постійно маємо вдосконалюватися в цьому, пізнавати Бога, навчати своїх дітей. Ми звикли давати дітям найкращу освіту, купувати їм фірмовий брендовий одяг, щоб вони ні в чому не мали потреби. Але ми часто, батьки, забуваємо давати їм фундамент, основу. Це віру в Бога, віру в живого Бога, приклад. Ми маємо бути домашньою церквою, все має починатися з сім'ї, а потім вже вести їх на катехізацію і не чекати, що священник виховає з них справжніх християн. Це все має починатися вдома. Тому я дуже запрошую всіх батьків, які зараз не відвідують церкву, мають якісь причини, можливо, згіршення. Я вас запрошую прийти, шукати свою парафію, шукати свою спільноту, свого священника, не бійтеся. Слава Богу, в Ужгороді є стільки церков і стільки прекрасних священників, вам точно хтось сподобається. Приймати святі таїнства, йти до сповіді, мати духовну розмову. І тоді ваше життя буде вашим прикладом і для ваших дітей. І вони виростуть і будуть знати, що в них є завжди міцна опора. Це Бог, в першу чергу, люблячий батько, який ніколи їх не покине, не залишить в жодній ситуації, яка би не вважалася, не видавалася вона складна. І тому закликаю і запрошую вас споживати християнський контент. Зараз його також є дуже багато різного на просторах інтернету. Я взагалі мрію про те, щоб Бог панував у соцмережах. Я дуже хочу, щоб переважав християнський контент, якісний, гарний, щоб молодь приверталася до Бога, щоб ми прославляли Бога, співали християнські пісні, переглядали більше фільмів, їздили в паломництво, щоб ми свідчили своїм життям всюди, не тільки в церкві, на роботі, в побуті, будь-де, де ми працюємо, щоб через нас було видно, що ми християни, ми реальні, діючі, живі християни, не традиційні, не тільки в церкві. Тому щиро вас запрошую шукати Бога і бачити Його дію. Бог діє в житті кожного з нас, кожного дня.